Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є.
І всім привіт, кавунчики, ви на каналі Варі YouTube Game. І сьогодні буде наш день із Дані в школі. Так, ми підемо в машину, напевно, вже. Так, блін, тут так школу не хочеться, знаєте. До речі, мене, бачите, фарба змилась. Мені так шкода. Так, якийсь фургончик. Так, Даня, йдемо. Блін, ту школу не хочу. Тато, підвиньте трохи. Угу. Сідайте. Ого. Так, я теж буду сідати. Ну, все, їдемо. О, привіт, Аліна. О, привіт, Зоя. Так, Зоя, двері закрий. Угу, давай, все, їдемо. Ага. О, привіт, Юля. Привіт, Зоя. Так. Тату, зупинись, що ти тут. Угу, почекай, щось. Дорога тут крива. Все, виходьте. Угу. Ой, тут так виходить важко в тебе. Все спадає. Ні, нічого там не спадає, ти просто виходить не вмієш нормально. А, точно? Угу, добре, я вже поїхав, пока. Ой, так, угу. Так, а куди там іти, бо ми ж нову школу пішли? Туди прямо йди. Угу, все добре. Блін, мені що страшно? Ти ж не бійся. Ой, так я директора, все йде. Блін, ми, походу, запізнились. Надіюсь, вчителька добре попадеться. Вибачте за запізнення, можна сісти? Так, сідайте, поберіть ці рюкзаки, бо це із першої зміни залишили. Угу, добре. Фух, попалась добра вчителька. Угу, це повезло. Так, ми сюди поставимо, добре. Угу, добре, сідайте, ставте. Так, а як вас звати? Мене Зоя, а це мій брат Даня. Ага. Добре, ставте свої рюкзаки з ланчбоксами. Нас, до речі, кормять в їдальні. А, то ми забрали. Ну, получається так. Ну, ладно. Так, добре. Я пенал дістану. Блін, я ще зошит забув. Що робити? Попросив когось.
Так. Угу. Хлопець, даси мені, як тебе там звати? А мене Тимофій звати. Даси мені зошит. Угу, зараз, почекай. Найду його хоча б ж. Угу, добре, я почекаю. Так. Угу. Зараз, зараз почекай. Так, тут нема. Ось тут є. На. Ага, дякую. Так, ну все, вроде бы. Скучно. Ну, звичайно, скучно, ми в школі. Угу. Блін. Так, до дошки піде. Хто піде до дошки? Так, подумаю. Так. Угу. Хто до дошки піде? Зараз ми подумаємо, подумаємо. Всі, я бачу, так хочуть. І що, я? Я ні. А чого я зразу? Ну, не переживай, Даня, іди. Так, обчисли, скільки буде 3 помножити на 10. А, що таке легке? 30 буде. Зараз напишу. Тут у вас так погано пишеться. Ну, то витри там. Угу, добре все. Молодець. Ну і дякую. Так. Ну, тут стільки. Угу, все. Молодець. Угу. О, дзвінок нарешті. Ну все, можете йти. Зараз в їдальню. О, ура! Класно. Надіюсь, там щось смачне дають. Ага. І як думаєш, що давати будеш? Я думаю, буду давати тако. Ну, я не знаю, я думаю, бургери. Тут бургери дають? Ну, не знаю, ну там давали. Добрий день. Так, підніси тут я бачу. <clears throat> Даня, що ти кашляєш? Таке трохи є. А, зрозуміло. Ну ти мамі не казав, бо хотілося нову школу, так? Угу. Так, вам сосиску? Угу. Сосиска, нате вам. І мені теж, будь ласка. Угу. Зараз я тобі сир додам, додавати сир. Угу, додавайте. І мені сосиску. Все готово. І давайте мені, будь ласка, ще. Що я хочу? Так, дайте саме. Угу, добре. Зараз ваше тако буде. Так, ось це не підходить сюди, воно не влазить. Так, і ось ще тако.
Угу, змішуємо. І ось, дякую. Все, йдемо. Давай кудись сюди сядемо. Ну, давай. Я, Зоя, що таке? На що зараз фізкультура? Угу. Так, Аміна є. Так, Даня є. Макар є. Вова є. Оля. І нема. Є ти, давай. Сміральда. Нема. Я чую, що ти є. Ладно, є. Так, Зоя є. І Денис є. Добре. Зараз будемо робити вправи. Ви там, хлопці, будете в футбол грати, а дівчата, ви щось там будете робити. Ну, щось будете робити, тож не будете сидіти. Ну, не знаю, я, напевно, сидіти буду. Я, напевно, теж. Так, я буду тут щось робити, якісь вправи прикольні.